Два. І, будь ласка, самі ще й будемо рахувати. Останній. Добре, єсть, єсть. Потапенко Герман. На старт, після нього Лупач Дмитро. Готовий? Оп! Стоп, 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 Герман, на старт, на старт. На старт. Секунду, секунду. Готовий? Оп! Раз. Добре, останній. Добре. Лупач Дмитро, Харченко Святослав. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість переключення. Добре, три. Чотири. Добре. Харченко Святослав, Данчак Андрій. Готовий? Оп! Два. Чотири. Добре, хороша робота, прекрасний результат. Данчак Андрій, Літвінов Матвій. Готовий? Оп! Стоп, стоп, стоп. Да, я поняв, поняв. Не спіши. Не спіши, але то міг зробити трошки раніше. Ну нічого, нічого, нормально, нормально. Не спіши. Секунду, секунду, тепер уже я налаштуюсь. Да, секунду. Готовий? Оп! Раз. Два. Останній. Добре. Літвінов Матвій, Борис Микита. Готовий? Оп! Останній. Добре. Борис Микита, Козоріс Тимур. Готовий? Оп! Два.
Чотири. Добре. Козоріз Тимур, Шевчук Валентин. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Шевчук Валентин, Бенедіс Іван. Готовий? Оп! Останній. Добре. Бенедіс Іван, Сисько Артемій. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Сисько Артемій, Євстра... Євстратьєв Єгор. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Євстратьєв Єгор, Тихоненко Єгор. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Тихоненко Єгор, Гуль Артем. Готовий? Готовий? Оп! Голосно відповідаємо, щоб я почув. Два. Три. Чотири. Добре. Гуль Артем, Шестопал Денис. Готовий? Оп! Останній. Добре. Шестопал Денис, Кирикесляр Артем. Готовий? Оп!
Чотири. Фініш. Добре. Будь ласка, Кирикисляр Артем, після нього друга група. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Так, будь ласка, старша група у нас. Секунду, я достаю відомость. Секунду. Глущенко Ярослав, правильно? Секунду, Ярославе. Секунду. Готовий? Оп!